Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Товсте Чортківського району водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок Д Т П двоє людей отримали травми різного характеру. На місці події працювали поліцейські, медики та рятувальники. Останні вжили всіх заходів, аби не допустити виникнення пожежі. У селі Рохманів трапилася пожежа. Там горіла господарська будівля. Вогонь знищив покриття та перекриття приміщення на площі сорока квадратних метрів. Пошкодив облицювання стін та речі домашнього вжитку на площі двадцяти квадратних метрів. Внаслідок чого сталося загоряння, встановлюють фахівці. Поліцейські встановили особу чоловіка, причетного до смертельної аварії. Автопригода трапилася сімнадцятого грудня на трасі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече. Про автівку у кюветі на лінію сто два повідомили очевидці. Медики, які виїжджали на виклик, констатували смерть кермувальника. Під час перевірки стало відомо, що Д Т П спровокувала вантажівка. Під час руху у неї відірвався тент з трубою і влетів через лобове скло у салон іншого транспорту. Водій вантажівки не зупинився, поїхав далі. Поліцейські встановили місце перебування водія. За попередніми даними, він був тверезий, але зразки крові для перевірки на вміст алкоголю у нього взяли. Аби з'ясувати, чому труба відірвалася від каркасу, надалі вантажівку оглядатимуть експерти. Патрульні виявили чоловіка, який мав при собі заборонені речовини. Інцидент стався на вулиці Київській у Тернополі. Під час спілкування з поліцейськими тернополянин помітно нервував та весь час тримав руки у кишенях. Вже після проведення поверхневої перевірки у нього знайшли згорток із речовиною зеленого кольору, ймовірно, наркотичною. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події.
Спонсор показу. Історія у пляшці.